Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати нюанси психологічного контенту в соцмережах. Сідайте позручніше, я сподіваюся, що це відео буде коротким, тож погнали! У нас дуже сильно вже так хочеться заробляти гроші на цих всіх ютубах, роликах, TikTok і тому подібне, що ми приходимо до такої структури, де дуже сильно вже занадто. Дуже сильно ми вже занадто щось там гуглимо, розбираємо, розжовуємо, передивляємося ті чи інші ролики, і в результаті, що не емоція, то це вже якийсь сигнал, що, боже, капець, капець, капець. І в результаті, що не якась там звичка, що не наша дія, то вже якийсь то симптом, і ми вже тут всі капець, капець, скоро помремо, і ми всі вже тут якісь дефектні, незрозумілі. І в результаті в нас не формується певний імунітет, певна така броня до такого буденного, звичайного, середньостатистичного життя. У нас дуже сильні пішли якісь такі перекоси. То ми чересчур всі такі ідеальні, а кругом все гамно, то взагалі я якась чересчур не така, всі кругом дуже сильні, ідеальні, і відсутній ось цей якийсь баланс, а точніше відсутнє критичне мислення, відсутня ось ця така сила внутрішня робити ті чи інший вибір, тобто брати відповідальність за своє життя. Певне відчуття реальності, вони також відсутні. Занадто сильно ми засиділися в цьому віртуальному світі, і в результаті тепер ми сидимо і страждаємо, і не розуміємо, що як жити. І тоді ми будемо якраз так бачити, о Боже, я тут 250 роликів передивилася, а все одно не знайшла роботи, а все одно якась самотня, все одно щось в мене там щось не виходить. Потім людина стикається з реальним життям, знову вислуховує кучу якихось таких роликів, де їй розповідають всяку якусь таку незрозумілу фігню. І потім по результатах ви бачите, що нічого не змінюється на краще. А потім ви дивитесь, що том-том-том-том-том, він став багатим, він став успішним, він зміг досягнути, тому що фактично він зміг прийняти певну жорстоку реальність, взяти відповідальність і зняти свої рожеві окуляри. Тож давайте будемо більш детально про це говорити, тому що фактично ми вже можемо сказати, що ми приходимо до такого синдрому пошуку. От ми постійно щось, ото пошук, пошук, пошук себе, постійні якісь такі а-ля <laughs> самокопання, які в результаті нас навпаки зафіксовують на травмі, де ми ще сильніше починаємо фіксуватися в ролі жертви, фіксуватися в ролі невдахи, і тоді це негативно на нас впливає. Взагалі є чіткі дослідження, які прям конкретно стверджують, що ось ця інтроспекція без контролю спеціаліста призводить до того, що у людини підвищується тривожність, занижується самооцінка, і людина ще сильніше закривається від соціуму. В свою чергу також є багато досліджень, які стверджують, що ось ця вся інформація в TikTok, вона взагалі подається некоректно. І ми, в принципі, коли ми виключаємо цей TikTok, ми навіть можемо відчути, що ну да, ми, ну, тобто там, боже, я що не новина, то якийсь фейк, що не порада, то взагалі то якась фігня, воно нам тут. А потім ми заходимо і начебто все виключається, тому що така красива картинка, яка показує, що тут і зараз дуже легко може вирішитися мої проблеми, що тут і зараз якась тьотя прийде і мені розкаже, як саме жити. І якщо я ось так, ось так, ось так, ось так, от по такій інструкції проживу, то там вийду заміж за мільярдера чи ще за когось, ось дуже сильно це хочеться. От. І в результаті нічого конкретного толкового і не виходить. Або ось ця популяція того, що ось там десь так випадково, якось так, зірки зійшлися. Ну, для випадковості теж хочеться сказати, щоб ось так випадково попасти в красиве містечко, також потрібно дуже довго пропрацювати над собою, прям конкретно попрацювати над своїми певними нюансами, над своїми певними недоліками, дошліфувати себе, взяти відповідальність за своє життя і відчувати ось цей баланс, розуміти той факт, що фактично нас постійно буде щось тригерити, фактично нас постійно буде щось вибивати з колії. І психологія – це історія про певний інструмент, який допомагає працювати з моїми власними емоціями. Це не історія про те, що я тут вся така пропрацьована, сижу і нічого не відчуваю, або вся така вся спокійна, коли тут кругом оцей весь відбувається цей треш. Я проявляю свої емоції, в мене вони є, і я вмію з ними працювати. Я вмію працювати зі своїми якимись плюсами і мінусами. Я вмію їх виставляти так, щоб все було збалансовано. І ось цей ключовий момент дуже часто ігнорується, тому що дуже сильно хочеться, наприклад, продавати якісь такі курси, де от я тут досягнув якогось піку ідеальності, і тепер я вам буду допомагати досягати цього всього піку ідеальності. В той же час там буде відбуватися ігнорування якихось мінусів, Там буде якраз навпаки проявлятися, прославлятися оцей інфантилізм, прославлятися той факт, що можна ігнорувати реальність, можна не брати відповідальність за своє життя і надіятися, що десь якось так відбувається. А потім людина йде в соціум, стикається з жорстокою реальністю, і потім в неї нічого не виходить, і вона, наприклад, там біжить до подруги, яка буде їй постійно розповідати, да, ти супер-пупер, ти супер класна, а ті всі ідіоти. Або навпаки буде там заходити на певні YouTube ролики, де будуть розповідати, що жінка – це богиня, і їй не потрібно взагалі нічого робити. От, їй треба просто сидіти і пахнути, а чоловік – це її блазень, який має давати гроші і робити те, що вона скаже. Хоча ми розуміємо, особливо жінки, які в таких довготривалих стосунках, це взагалі не працює, ця вся історія. Ну, тобто, якщо він тут весь такий блазень і може вам щось і зробити хороше, то це ж також буде певна компенсація, тобто десь там йому також потрібно щось таке хороше, приємне зробити. <laughs> Це просто так не робиться, є певні правила стосунків і тому подібне. Зато от прославляється, прославляється. Сюди також би хотілося б додати ось цю таку історію про те, що ось це таке «О Боже, я зцілилася, о Боже, я пропрацьована», це вже прям перетворюється на якийсь такий формат самореалізації. І потім людина копається в цих всіх травмах, сидить, сидить, сидить і розказує, що я вся пропрацьована, я вся така ідеальна, значить я реалізована в цьому житті, значить якась така моя місія цього життя вже виконана. І ти просто слухаєш і чесно, мені як психологу стає лячно від того, що ну як, ну що, ну тобто фактично, ось ця здорова психіка – це історія про те, що ти адаптована до того, що взагалі відбувається. Ти гнучка, ти лабільна, ти можеш функціонувати в цьому світі, а не просто сидіти і розказувати, що я тут просвіщена, що я тут вся така пропрацьована з якимось такими своїми минулими травмами, вони вже мене взагалі ніяк не тригерять, і тому я тут нічого не відчуваю. Емоції, вони є у пропрацьованої людини. Пропрацьована людина плаче, сміється, ридає, страждає. Вона просто вміє з цим працювати, вона вміє жити в цьому моменті, це життя. Вона адаптується, вона отак раз, два, три, чотири і пішла. Там обрубалися, там двері закрились, значить пішла туди. Все.
Це просто перетворюється на цей весь такий бізнесок, і ми, в принципі, розуміємо. А чому? Тому що є попит, є у більшості людей, саме люди, давайте так, споживач хоче схалтурити і дуже легенько от за 3 секунди. І, відповідно, так як є попит, створюється відповідна пропозиція. От, тобто, якщо вам це не подобається, це правда, то я тут нічим вам не пораджу. Тому що фактично є попит, можливо, він не такий конкретний, можливо, він такий неусвідомлений для когось, але є конкретний чіткий попит якраз на ось таких непрофесіоналів стосовно психології, для того, щоб затримуватися в рамках своїх таких, <laughs> в рамках свого життя, щоб не розвиватися, щоб ігнорувати якісь свої мінуса, щоб не працювати над своїми такими певними мінусами. І тому дуже багато людей якраз і цепляються до ось цих непрофесіоналів, їх дуже сильно обожнюють і слухають, тому що ось ці непрофесіонали дозволяють особу там не впахувати, не працювати прям конкретно над якоюсь проблемою. І тому всі оці шарлатани, що існують, особливо там в психології, це ж просто є на них попит. На них просто є попит. Все, ну, тобто тут ніяк. То же саме, щоб ви розуміли, є ось цей весь свідомий, несвідомий попит на вислуховування того, що я пережив травму. Хоча в той же час є дослідження, які прям показують, що ось цей контент, де ми вислуховуємо, як хтось пережив ту чи іншу травму, нас повторно травмує, особливо травмує підлітків і людей з ПТСР. І це також є шкідливим контентом. Але все одно є попит, тому ми це все дивимось, ми це все споживаємо. І ось це наш перегляд раз, два, три, чотири, п'ять і набирає обертів, де дуже багато шарлатанів, де дуже багато ось цього такого контенту, який нас травмує, де дуже багато ось цього такого контенту, який нам розказує, що отак от за 3 секунди ти богиня, сиди і плюй в потолок, роби, що ти захочеш, а там хтось десь якось так буде тобі підкорюватися. Або будь дурнуватінькою, а твій партнер має це все терпіти, щоб йому не було скучно з тобою. Тоже так цікаво, да? От, а ви попробуйте з такою дурнуватінькою постійно жити. Тобто одна справа, коли є певні якісь рамки, де партнер ще розуміє, що можна тут щось таке вчудить прикольне, смішненьке, і це мій партнер, буде сприймати нормально. А є коли занадто, <laughs> то нездраво. В той же самий момент я вам нагадую, що чересчур сильна концентрація на якійсь травмі також негативно впливає. Тобто, що занадто, то нездраво. І в нашому якомусь такому психологічному контенті відсутня саме ось ця практична, конкретна, реалістична історія психології, яка насправді буде допомагати глядачеві. Чому? Тому що фактично, щоб щось змінити в своєму житті, потрібно індивідуально, чітко, конкретно підходити до цього питання. Як вам би тут би не хотілося, але ось так в Ютубі ви нічого толкового ніколи не побачите, нічого толкового ніколи не почуєте. І в тих TikTok уж тим більше ви нічого конкретного, толкового нічого не почуєте, тому що фактично потрібно пішов, чітко визначив, що тобі треба, як ти це все уявляєш, що ти хочеш в результаті це все отримати, пішов і роби. Все. А інколи просто так от чик, <laughs> знаєте, вдарив кулаком по столі і все, психанув, зуби сцепив і пішов собі робити те, що ти хочеш. Тож, хочеться просто зробити декілька акцентів стосовно того, що психологія – це просто інструмент. Це не якийсь такий прикольчик, це не якийсь такий мемчик, це не якась така ідеологія. Нормальний психологічний контент, він має бути конкретним, чітким. І в той же час ми розуміємо, чим конкретніше, тим менше переглядів, тому невигідно таке знімати. Відповідно, чим неконкретніше, то більше переглядів, але толку нема ніякого. В той же час ми маємо розуміти, що щось особисто вам підходить, а вашому сусіду не підходить. Щось особисто вашому сусіду підійшло, і для нього це правда і істина, а для вас це взагалі неправда, не істина і дуже шкідлива річ. І ви маєте також це усвідомлювати. Ви маєте усвідомлювати, що щось плюс-мінус нормальне, толкове, психологічне, воно не розказує вам, як жити, воно не буде вам казати, що от якщо ти там підеш в дорогі ресторани, то ти там знайдеш якогось мільйонера багато. Дає певну кількість виборів, як вам можна зробити в тій чи іншій ситуації, що можна було б зробити. Може ще розповісти якусь таку історію, як приклад, а потім цей психологічний контент має вас спонукати після перегляду самостійно пошевелити своєю сірою речовиною, самостійно обдумати, це все критично. І ось тут уже якраз є ваша відповідальність. І ось тут уже є якась ваша історія про те, що ви маєте, все ж таки проаналізувати, що на вас позитивно впливає, що негативно впливає, а що просто ви включаєте, щоб, наприклад, там, заснути перед сном, бо приємний голос.
І тому подібне. Маєте оцю всю таку історію для себе розставити на ті, щоб хоч щось то і досягнути в цьому житті. І, увы, ах, <laughs> є реальність, вона скучна, нецікава і прям не особо, да? Ну, для того, щоб мати красиву картинку в Інстаграмі, треба прийняти ось цю не особу картинку в реальності. Отак воно і буває. От і в той же час ми балансуємо, ми постійно балансуємо. Мене завжди тригерило, особливо в підліткові моменти, як це так, ось тут мені погано, і я сижу, я прям хочу ридати, а в той же час я згадую, ну, блін, чого його тут ридати, якщо я знаю, що мене скоро все одно попустить. І дуже багато таких якихось нюансів. Я така, типу, ну навіщо тут його сидіти, ридати, якщо все одно, ну, скоро мене це все попустить. Немає в цьому ніякого сенсу.